Починайте.
Вітаю, дуже дякую за захід, тому що він критично важливий в сьогоднішніх умовах, коли йде війна, у нас є також необхідність забезпечувати надходження податків, щоб фінансувати нашу армію, щоб економіка працювала. Але тут ми для того, щоб робити правильне управлінське рішення, дуже важливо знати реалії того, що відбувається. Ну от, наприклад, перший момент ми говоримо про те, що частіше звертаються жінки. Я можу пояснити, чому не звертаються чоловіки. Тому що чоловіки, це реалії, вони мають прийти обов'язково встати на військовий облік. Як результат, це призводить до того, що кваліфікованих працівників, які тільки наймаються на роботу, їх забирають одразу. Тобто він прийшов, влаштовує зарплата, кваліфікація, все решта, все відповідає, йде стати на військовий облік, його забирають. Тому і співвідношення 80 на 20 – це не тому, що жінки зараз, скажімо так, дуже сильно хочуть працювати. Чоловіки просто-напросто не звертаються. Другий момент. Держава з початку війни скоротила час на отримання допомоги по безробіттю. Це, до речі, штовхає наших українців у зв'язку з відсутністю фінансових ресурсів їхати за кордон. Я говорю про жінки, тому що коли вони говорять, я повернуся, далі що? Роботи нема, часто будинку нема для того, щоб знімати, у грошей також нема, навіть так питання, навіть не питання дітей. Хоча це також критично для них, вони заявляють про те, що куди буде ходити дитина моя, якщо там моє місце знаходиться під небезпекою, або навіть якщо це безпека, також там є певні проблеми. Тому ми маємо об'єктивно оцінити ситуацію на ринку праці, виходячи з того, що далеко не всі готові передавати інформацію, зараз говорю про чоловіків. І роботодавці, вони стикаються, чому нема кваліфікованих кадрів? Тому що їх забирають військкомат, а потім фактично через ту проблему, яку я описав, вони бояться звертатися безпосередньо на роботу, тому що це одразу фактично йде призив. І кваліфікованих кадрів, якщо ми не будемо забезпечувати як мінімум певне, скажімо так, бронювання достатньої кількості кваліфікованих працівників, то працювати будуть тільки жінки. Працювати будуть тільки жінки. Тому це серйозний виклик, який необхідно також зрозуміти, що економіка важлива, необхідно, щоб підприємства працювали, і далеко не все можна замінити жінками. Я вважаю, що це не зовсім гарна тенденція, коли на суто чоловічі професії йдуть жінки. Фізіологію ніхто не відміняв, і ті ж самі шахти потребують, там серйозні виклики з приводу здоров'я. А далі потім це питання З приводу того, як у нас працюють відповідні ці програми підтримки. Знову ж таки, скільки у нас взагалі зараз безробітних? От ми говоримо там 4 мільйона робочих місць, там 7 мільйонів, 8 мільйонів нам буде потрібно. Зараз у нас скільки от реальних безробітних? Тобто, виходячи, да, якщо можна, тому що, ну, якщо ми беремо офіційну, ми чудово розуміємо, що це статистика абсолютно не відповідає дійсності, тому що люди внаслідок відсутності фінансової підтримки держави просто-напросто не звертаються при відсутності роботи. А враховуючи те, в якому стані знаходиться в цілому за війни, це і внутрішньо переміщені особи, і все решта, ми знову ж таки це дуже сильно викривляє відповідну статистику. Да.
Ну, з вами можна погодитися ні, чому? Тому що дійсно із-за того всього, що ви назвали, це дійсно, можливо, є це одна із підстав, чому там люди не звертаються. На обліку ми там на день маємо 95 до 100 тисяч зареєстрованих людей. Безробітних з початку року це було 650 тисяч, але я на сьогодні не можу з вами погодитися стосовно відсутності роботи. У нас в багатьох областях вже ситуація наступна, що у нас набагато більше вакансій, ніж людей. І ми спілкуємося зі всіма внутрішньо переміщеними людьми, де ми буваємо на всіх їх заходах, ми їздимо там, де вони перебувають, ми дійсно пропонуємо роботу, робота є. У нас ніколи допомога по безробіттю і до військового стану не відрізнялась великим розміром, який дійсно може допомогти людині. Перепони, те, про які ви сьогодні говорили стосовно чоловіків, вони дійсно є. Це те, що стосується бронювання, те, що вони звільняються, більше того, зі своїх робочих місць, тому що зараз приходять постійно через роботодавця виклики до військкоматів і так далі.
Ну, я не говорив, що роботи нема. Я говорю, що все ж таки проблему безробіття ми не маємо об'єктивної картини про те, скільки безробітних, реальних безробітних в Україні. Офіційна статистика внаслідок тих змін, які відбулися з початку війни, не дає такої об'єктивної картини. І внаслідок тих ризиків, які я описав, також не дають об'єктивної картини. Тобто я на цьому наголосив. А як знаходить вихід? Людина не без роботи, людина працює неофіційно. Якщо ви візьмете кафе, ресторани, то там 70% неоформлених. 70% неоформлених на кухні, обслуговуючий персонал і так далі. Так само величезна кількість неоформлених зараз в сфері будівництва.
Люди не оформлюються від слова зовсім. Тобто, якщо хоч хтось натякає з приводу «давай ми там будемо тобі платити мінімалку», людина все, його нема завтра. І роботодавець це чудово розуміє. Це все веде до тінізації економіки. На виробництві та ж сама ситуація. У мене реальний приклад, коли один раз знайшли людину, його забрали в військкомат, другий раз знайшли людину, забрали військкомат, на третій раз людина працює неофіційно. І я не можу звинувачувати підприємства в тому, що людина працює неофіційно, тому що вони зупиняються, їм треба кваліфіковані кадри безпосередньо на конкретне робоче місце, і такого кадру вони знайти не можуть. І як результат вони платять, вибачте, в конверті. Внаслідок такої, ну, вибачте, політики держави, що ми не забезпечуємо якісь, якщо на одні підприємства приходять по 10 разів, тому що вони намагаються бути білими, а інші підприємства, які працюють в сірій зоні, то до них жодного разу не приходять, тому що вони не подають статистику, вони не подають інформацію, вони не заявляють про необхідність робочих місць, вони не шукають таким чином. Для них це вигідно, тому що в сірій зоні вони продовжують працювати, вони продовжують виробляти продукцію. Да, періодично зараз тепер, коли відновили перевірки, може прийти податкова, задати питання. Но вона дуже рідко задає питання з приводу безпосередньо самих працівників, дуже важко виявити неоформлених працівників, а з приводу заробітних плат, да, вони піднімають заробітні плати, щоб вони там не були мінімальні. Як результат виглядають з точки зору статистики податкової, ну, добре. Тепер ролі держави, я трошки з іншого боку би хотів зайти, це питання створення робочих місць, що таке власна справа? Давайте говорити відверто, це 50% вони збанкрутують, вони не розкрутяться. Тобто максимально 1-2 рік вони закриються. От просто ведіть далі подальшу статистику з приводу того, чим закінчилося. А після не беремо пару місяців, беремо тривалий період. Власна справа – це запустилися, не вдалося, немає платоспроможного попиту, є інші виклики, з якими людина не справилась, він закрився. Тут питання трошки іншого характеру, не в службі зайнятості, це створення попиту на робочі місця. Якщо держава зараз, от ми не розглядаємо, от, я для прикладу візьму дрони. І от наші дрони, там, вони трошки дорожчі, ніж китайські. Держава неправильно рахує підхід з приводу того, яка віддача від українського власного виробництва. Чому? Тому що не менше 20% коштів, витрачені на український дрон, повертаються назад у вигляді різноманітних податків. Це і ПДВ, це і мита, тому що значна кількість імпортних комплектуючих, це і нарахування на заробітну плату і так далі.
Тому рахувати треба не лише тільки те, що ціна, як зараз відбувається, а й також те, що потім в сукупності отримує держава. Люди, які отримують зарплату, вони не пішли ці кошти за кордон. Люди отримують ці кошти і вони витрачають в українських магазинах на свою родину, утримуючи своїх дітей. Держава має змінити підхід, особливо зараз під час війни, до державних закупівель, виходячи саме з цих реалій. Зараз ми могли би створити величезний попит на дане виробництво, і дане виробництво би призвело до суттєвого збільшення. Нам треба, задумайтесь, те, що говорить військовий, 100 тисяч дронів на місяць. 100 тисяч дронів. На сьогоднішній день ми виготовляємо щось там лише тільки 10 чи 20 тисяч дронів максимально. Ну, ось. Тобто, якщо ми збільшимо кількість людей, які зайняті в цьому напряму, суттєво збільшиться. І це однозначно буде, ну, от ми говоримо про працевлаштування там 30 тисяч осіб, це працевлаштування буде набагато більше. Це можуть займатися і студенти, і інші сфери. Тому політику держави треба змінювати саме в тому, щоб державне замовлення було більше і державне замовлення має йти на українське виробництво. Тоді, відповідно, ми і зможемо вирішити проблему зайнятості і проблему так само повернення людей, тому що вони будуть знати, куди повертатися, і що вони будуть мати роботу, і ця робота забезпечить їх і житлом, і проживанням.